Добрий ранок, Україно. Добрий ранок, люди. У нас 6:40. Захмарено, тепленько, але небо від сонечка прекрасне. Камера цієї краси, звичайно, не передає. Запрошую вас всіх в моє нове відео і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Сьогоднішнє відео я хочу розпочати із знайомства вас з каналом «Життя на фермі Грейсленд». Знайомтесь, це Тетяна, мама чотирьох прекрасних хлопчиків. Дивовижна жінка, яка сама своїми руками робить і творить красу, оздоблює старовинні меблі, речі, дає їм друге життя. Також Таня дуже любить тварин і у них є своя ферма. Дуже багато птиці, кізочки, кролики. Подивіться на всю цю красу. У них прекрасний будинок, і Таня ділиться, яким він був до покупки і що вони зробили зараз у ньому, і продовжує Таня оздоблювати та прикрашати. Якщо вам цікаво, як господарюють українці в Америці, залишайтеся і підписуйтеся на канал «Життя на фермі Грейсленд». Я обов'язково залишу посилання у інфобоксі. Таня своїм прикладом підтримує тих, хто все робить сам і не боїться вчитися новому.
Також показує, що садиба і ферма – це насправді дуже класно. А проживає сім'я Тетяни у штаті Мічиган. Заходьте і ви, я впевнена, не пошкодуєте.
Друзі, якщо вам сподобалася історія нашого дому, ставте вподобайки, мені це завжди дуже приємно. І підписуйтесь, щоб не загубитись. Чекайте наступного відео, тому що я покажу вам кімнату номер 1.
Покажу вам, що сьогодні придбала. Ми їздили трішки погуляти по шопінг-центру. І нарешті я знайшла собі наплічник, який хотіла. Я вже кілька разів до цього приглядаюся в Marshalls, тому що він мені чимось такий український мотив нагадує. Єдине, що не дуже люблю цю золоту фурнітуру, більше люблю в срібних кольорах, але до цього наплічника вона гарно пасує. Томі Багама фірма. Був 30, я за 24 взяла. Кишенька тут спереді, позаду є така скрита. І він дуже легенький і вмісткий. Це якраз два пунктики, які мені потрібні. Всередині бавовняна підшивка. Є на кредитні карточки відділи, на телефон. Тут багато місця і на всі свої для відео стабілізатори зарядні, і воду можна поставити. От, і ще в Macy's магазині знайшла собі білі джинси. Також не маю білих штанів, шукала білі джинси, знайшла пряма штанина. Можна так підкочувати, можна як розкочувати. Такі літні, м'ягенький джинс, не такий цупкий. Ну, тут пише 39,50, але сьогодні там якісь акції були, то взяла за $25. Примірочка штанців. Не маю десь так. У мене там лампа для вишивання прикріплена. Не дуже зручно показувати, але от можна їх підігнути, як розкотити, то вони якраз мені по довжині ще й підходять. Рідко я такі довгі можу знайти. Легенький джинс, дуже комфортні на літо, люкс.
Так виглядає рюкзачок, наплічник. Сьогодні після школи Катруся пішла до подружки своєї, щоб поплавати в басейні, вже погода дозволяє. То от я приїхала її забирати. І у них біля будинку є от така спеціальна поїлка для колібрі. І мені вдалося зазняти момент, коли пташка прилетіла. Я, звичайно, сповільнила, тому що вони дуже швидко літають. А ще Катрусі подружка має звичайні кури, а от такі три породисті курочки, пухнастики, в неї вони за питомців. То я прийшла подивитися і погладити їх. Я в свекрів прийшла провідати і дивлюся, у них тут в шпаківні пташки є маленькі. Bluebirds мали такі блакитні яйця там. Здається, каже свекруха 5, але я не бачу, скільки там їх є. Маленькі, ще без пір'ячка. Хвостик. Привіт. Відпочиваєш? То мусить під руки підлізти. Як то я когось другого знімаю на камеру? Наш білий котик дуже любить, коли оцей кліматус весь заросте, то він там собі за колесо позаду лягає в тінь і так там півдня лежить. Дивіться, що тереблю кукурузку. Купила собі тільки 4 штучки для себе. Зараз в мультиварці її зварю, тому що в мене ніхто не любить кукурудзи, крім мене.
А мені захотілося вже кукурузки. А всім іншим готую на вечерю такий stir-fry овочі з куркою в смачному соусі. Тобто я маю червону цибулину, кілька перчиків болгарських, горошок зелений, отак прямо і в цій кожурі ми його готуємо, брокколі, цукіні і вже з городу вирвала чесничок. Зараз я це все тушу з соусом, тоді вже маю запечену курочку, кусочки курки туди також. Все покажу згодом. Готується все ось в такій глибокій сковороді посудині, називається вок. І особливо смачно, коли на кунжутній олії. Я собі вже все підготовила. Нарізаємо такими крупнішими шматочками, але хто як любить перець, взагалі я такими довшими дольками розділила брокколі, помила горошок. Бачите, там горошку немає, але дуже солодкий і смачний. Зараз все на слабкому вогні. Тушу тут. І в кінці додам вже печену курочку. І покажу пізніше самий основний інгредієнт – це соус, бо в ньому весь смак. Найперше завжди закидаю фіолетову цибулину, брокколі і горошок, тому що їх треба трішки довше потушити. Вже пізніше додам перець та цукіні. Чесничок так пахне на всю кухню з городу вже. Тоді курочка. Можна все подавати на рис, ми їмо просто так, без нічого. Також можете імпровізувати з овочами. Кожен додає, хто що любить. Можна моркву ще додати, якусь таку стручкову фасолю на свій смак. А смаку додає теріякі Stir Fry Sauce. От бачите, тут навіть показано приблизно така страва по рисі. Я беру його в магазині Aldi, ну дуже він смачний, особливо в цій страві. Подивіться, докинула я цукіні і перець, і яка краса вже. То не стидно таке готувати, навіть коли гості на порозі, тому що воно швиденько. Овочі мають бути такі, знаєте, напівхрусткі, не зовсім варені, тому що тоді не смачно.
Запах який. Доливаємо ми все, нехай воно собі в цьому соусі протушиться. Чекаю трішки, нехай випарується соус. Вже собі курочку підготувала, нарізала і часник. Зараз закину, нехай воно також ще протушиться в соусі. І покажу вже готову страву. Стою я собі тут така, готую, і йде з гаражу мій чоловік. Несе щось ззаді. Ну, я зрозуміла, раз ховає, значить щось для мене. Приносить, замовив ще один стабілізатор. Колись він вже мені дарував, але в мене був тоді Samsung телефон. Зараз я перейшла на Apple, на iPhone. І попередній стабілізатор, він трішки заслабкий для iPhone. Він його не витримує. Хоча можна працювати. Він вирішив, що скоро ми почнемо подорожувати і мені потрібен новий. Ну, я дуже рада, але маю тепер забавку. Я тільки розібралася з попереднім. Вау! Цей компактніший набагато, я вже бачу. Я тільки розібралася з попереднім недавно, а тут вже треба наново все вчитись. Всі інгредієнти вже разом. І при подачі на тарілку посиплю кунжутним насінням. От така смакота сьогодні у нас буде на вечерю. Я вам всім вдячна за перегляд і до наступної зустрічі!